Номер один. Що хотів би сказати, вчора буквально я виступав на концерті. До нас до школи приходили бійці АТО, два солдата. Один із них, ну, ще розмовляє, другий не може поки що розмовляти. Вони лікуються в нашому Вінницькому госпіталі, реабілітуються. І от я виступав на цьому концерті. І от під час спілкування вже потім з ним після концерту, я от усвідомив, наскільки всім, і тим, що зараз лікуються в госпіталях, і тим, що зараз на фронті, як їм всім важлива наша підтримка, наша турбота і наша любов. Вірш один в мене не новий, я його вже читав, але я думаю, що його, мабуть, буде цікаво послухати тим, хто його ще не чув. Це якби таке моє послання тим, хто зараз на передовій. Привіт, мій друже, ти тримайся там. Ти мужній хоробрий, вірю в тебе. У тебе вірить і твоя сім'я, твоя земля і синє рідне небо. Хай лист дійде через вогонь і дим, хай долетить до тебе слово щире. Прошу, ти тільки повернись живим і не втрачай надію в краще віру. Бо правда є за нами, світлий час, вона в серцях нехай горить вогнями. У важку хвилину згадуйте про нас, ми з тобою душами і серцями, бо з нами Бог, хай він тебе хранить. Ще затріпоче крізь війну й тривоги, пшениці лан і небо синь блакить, ти принесеш країні перемогу. Єдині ми з тобою, ти наш брат, тебе в біді ніколи не покинем. За тебе будем до кінця стоять, як ти стоїш за нашу Україну. Ти гордість наша й слава, ти це знай, за тебе моляться, тебе кохають. З любов'ю це пишу, ну все, бувай, і бережи себе, тебе завжди чекаю. Ну, і ще один вірш про героя, який загинув. Але, ну, на мою думку, він вселяє якусь надію в серце, віру, що все-таки от ми переможемо, що все буде добре. Знов природа зустрічає нас сонячним днем, теплим, лагідним, світлим і милим, а його під гарячим пекельним вогнем куля снайпера серце зустріла. Він іще чотирьох своїх друзів закрив у бою за одне східне місто. У душі до кінця ніс любові порив, а вернувся вантажем номер 200. Мамо, ви лиш не плачте, минуть і ці дні, ви пишайтесь тепер своїм сином. Знову постріли в небо, сльоза по труні, вкритій прапором жовто-синім. Мамо, він Україну і вас так кохав, почуття само в серці, без краю.
Він не вмер, він ще жити буде поміж нас, бо герої віки не вмирають. Він, де сумно кличуть тепер журавлі, він живе у піснях свого роду, він в безмежних полях на батьківській землі, він у пам'яті свого народу. Мамо, ви ж бо зростили для кожного з нас патріота, героя, людину. Ви не плачте, не треба, на нього й на вас. Щиро молиться вся Україна. Дякую.